Конфлікт двох голів обласної ради досі триває. У кріслі хочуть сидіти і Олександр Корнійчук, і Володимир Ковальчук. На роботу ходять обидва. Щоправда, поновлений судом радикал сьогодні не зміг зареєструвати власне розпорядження.
Доброго дня. Так, ми знову прийшли з розпорядженням, щоб зареєструвати його.
Я не наділена таким, я лише консультант.
Коли вас поновить сесія, ви зареєструєте розпорядження, будете владі.
А, А можете обґрунтувати, на якій підставі ваші твердження?
Сесія не поновлює мене на роботі.
Сесія поновлює на роботі.
Підходить в кабінет і інший голова, представник блоку Петра Порошенка Олександр Корнійчук. Поруч нардеп Юрій Вознюк.
Це вся сила ходити на жінок тиснути, чи що?
Роз'яснення суду, що я розпорядження.
Да? Це вся сила ваша?
одинадцятої Як тільки буде роз'яснення суда, негайно буде зібрана обласна рада і негайно буде висловлено питання на голосування про поновлення пана Ковальчука Володимира Олександровича на посаді голови обласної ради.
Сила ваша?
Але я вам наголошую, сесія не поновлює мене на посаді.
І те, що ви зараз робите, це називається цирк. Таке враження, що ви мазохіст, розумієте?
Що ви собі дозволяєте?
Що я дозволяю?
Законодавчі підстави. Законодавчі підстави.
Далі емоції переносяться вже у кабінет голови. Там розмова без камер. Сторони кілька годин то сидять тихо, то сваряться. Зрештою, приходить слідчо-оперативна група, яку викликала сторона Володимира Ковальчука. Останній повідомляє про скоєння злочину і перешкоджання виконанню рішення суду. Після цього чергові перемовини і з'являється надія, що обидві сторони таки домовились покинути кабінет. Але юристи поновленого судом голови несподівано відмовляються, мовляв, це місце злочину.
Якщо ви правознавець, то ви, будь ласка, покажіть свої елементарні теоретичні знання.
Ми прийшли з п'ятью документами, три, три, три з яких судових.
Один з примірників ключів нехай мені дадуть, і ми якби поїдемо собі на обід.
Одного із юристів поліція забирає для з'ясування особи. Далі черговий раунд вмовляння залишити кабінет.
Володя, я тобі скажу чесно, ходи.
Ні, то ключ
ходи, ходи, ходи. Рішимо, рішимо, ходи, ну ходи, ну, ну слухай.
Я ж кажу, хай ключ
Ми зараз рішимо.
У підсумку, провівши в кабінеті половину робочого дня, опоненти таки погоджуються на пропозицію Олександра Корнійчука опечатати двері. Домовились, що до роз'яснення механізму виконання рішення суду про поновлення Володимира Ковальчука на посаді. Як же вийде на практиці, покаже час. Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».